Хотілося б разом сказати ці особливі прекрасні слова разом з вами. Слава Ісусу Христу! Слава Йому! Наш Господь достойний слави і хвали, і Йому хвала і поклоніння. Ви знаєте, маємо таку також честь і привілегію, особливо в Україні, два рази згадувати Різдво. І ви знаєте, хотілося б декілька слів сказати, да, що жодна подія на землі не вплинула на людство так, як що? Народження Ісуса Христа. Ви знаєте, Бог захотів говорити з людьми не з позиції Бога з висоти, да, до людей, а Бог захотів говорити з позиції нас, людей. Він посилає Сина Ісуса Христа, який пройшов людське життя, страждання, переживання, різні питання різні, щоб говорити з нами, да, як людина з людиною, щоб дати зрозуміти, що Він пережив, Він переживає так, як ми, десь якісь моменти проходимо. Бог зійшов на наш рівень, слава за це Йому. І ми вірою, прийнявши Христа як Спасителя, маємо переміну в житті нашому. Він кардинально змінив наше життя. Він його повернув. Да? Ми йшли в одному напрямку, і Бог повернув наше життя, на, говорить, да, так часто, сто вісімдесят градусів. Ми пішли зовсім противоположну сторону, в інший бік, і Бог дав нам цей початок, Бог дав нам сенс життя, напрямок скерування для того, щоб ми йшли з вами далі. Автор післання до євреїв в шостому розділі першим віршом говорить такі слова. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості. Автор цих слів, він говорить, залишивши початки Христового вчення, тобто був якийсь певний старт, початок нашого життя духовного, коли Христос перемінив наше життя, змінив, повернув в іншу сторону і говорить далі такі слова: скеруймо себе до чого? До досконалості. Певний якийсь духовний старт був в нашому житті, а тепер говорить, ми маємо скеровувати себе до досконалості. Як ви думаєте, з якого класу починають вчитись? Логічне, звичне питання. З першого, да? Не починають десь з одинадцятого, з дев'ятого, дванадцятого класу, з університетів. Починають завжди вчитись з початку, да? З першого, і так поступово далі і далі. І автор цих слів, він говорить, отримавши певний початок, що ми маємо робити?
Йти до досконалості. Іншими словами, ми маємо вчитись і розвиватись, зростати. Знаєте, говорять, дуже є проблемою, коли учень декілька років в одному класі, то ненормально, да? То, говорять, щось десь не дотягує, не встигає. Постійний був, має бути процес розвитку. Що для нас означає це слово досконалість? От автор закликає, говорить, будемо направляти, скеровувати себе до досконалості. Що це є для нас? Що є для нас досконалість? Ви знаєте, згадуються для мене слова одного псалма, старого гімна, можливо, хтось пам'ятає. Він починається такими словами: «Будем, как озеро Геннисаретское, с чистой и светлой душой, и отразится Христа Назаретского в нас его облик живой». Я думаю, досконалість в нашому житті – це, можна сказати, яскраве відображення нашого Господа і Спасителя. Коли через нас Він дуже яскраво відображається. Це є досконалість, чи не так? Можна сказати, що християнин, він народжується духовною дитиною і має духовно зростати, ставати більше і більше схожим на кого? На Христа, на нашого Господа і Спасителя. Нам потрібно на-, звертати нашу увагу на себе, на свій стан, своє серце, своє життя і на еталон, на той зразок досконалості нашого Господа. Ми дивимося на себе і на еталон, і ми скеровуємо себе. Ми намагаємося бути більше, більше і більше бути схожим на нього. Господи, щоб через мої вчинки, різні аспекти, сфери життя дуже яскраво Ти відображався. Не моє я, не мої якісь наміри, бажання, вподобання, але, Господи, Ти проявлявся, Ти відображався. Ви знаєте, я хотів би звернути увагу на такі, можливо, декілька напрямків, їх багато більше сфер нашого життя, де ми маємо досягати, зростати в досконалості. Але я хотів би на декілька таких думок звернути, дати натхнення, поштовх до роздумів. Перший такий момент, я хотів би звернути увагу, це стосується ситуації, коли апостол Павло, він пливе до Риму, щоб предстати перед кесарем, і проводить дуже непросте, важке плавання, да, і там вітри, шторми, бурі. І от він прибуває на кінець до Риму і має деякий період очікування зустрічі з кесарем. Він зустрічається з віруючими, він зустрічається з юдеями, які служать Богові. І от маючи з ними зустріч, Проходить такий діалог. Дії, двадцять восьмий розділ з двадцять першого вірша. Вони говорять, а вони відказали йому: ми ні листа про тебе не одержали з юдеї, ні жоден із братів, прийшовши, не сповістив і не сказав чогось злого про тебе. Хочемо від тебе почути, що думаєш, бо про цю секту відомо нам, що їй скрізь чинять опір. Дуже часто бувало так, що апостол Павло пливе, їде, добирається якесь місце, а чутки йдуть поперед нього. Да? Ще він не приїхав на місце, про нього знають, налаштували людей. Інколи це приносило проблеми, певні труднощі, але в цій ситуації він прийшов до юдеїв, говорить їм про Христа, про спасіння, про події, які відбулись в Юдеї. А вони говорять, про тебе ми ні листа, нічого не отримали. Розкажи нам, що ти думаєш, свої думки. Да? От вони звернули увагу і говорять, хочемо від тебе почути, що ти думаєш. Що ти думаєш? Поділись те, що в тебе є всередині, в твоїх думках, роздумах, які в твої думки. Поділись, що думаєш. І ви знаєте, важлива сфера нашого життя – це наше з вами мислення, наші думки. Це той напрямок, де нам також з вами потрібно розвиватись, досягати досконалості. Чому? Це сфера внутрішня, її ніхто не бачить. Вона невидима, так не можна просто дістати, всім показати. Але звідси дуже часто починаються наші як перемоги, так і що? І програші, і поразки. Саме дуже часто з нашого мислення починаються наші перемоги і наші поразки. Дуже багато речей, вони починаються з нашого мислення. Тому дуже важливо, щоб звідси починалось наше преображення і в більшій мірі бути схожим на Ісуса, думати, як Він, мислити, як Він. Чому? Тому що наші думки, вони формують наші вчинки, а вчинки, вони впливають на спосіб нашого життя. Дуже важливий такий ланцюг. Те, як ми думаємо, ми так чинимо, і від наших вчинків складається все наше життя. Чи не так? Я думаю, людина, яка е, щось винашує гріховне, якісь, знаєте, як кажуть, провернуть якусь справу, діло, він про це постійно думає, планує, він обов'язково це зробить. Чому? Бо він про це весь час думає. Да? В нього в голові думки, як зробити щось там і так далі, те, те, різні ситуації. Він про це зайняте його мислення постійно. Він обов'язково це зробить, він про це думає. Це вплине на його вчинки і далі на життя і так далі.
Тому Слово Боже нас закликає, щоб ми пильнували, були уважними, про що ми думаємо, що наповняє наше мислення, наш розум. Апостол Павло в післанні до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш, говорить такі слова, дає таку важливу для нас настанову. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це що робіть? Думайте, роздумуйте. Ви бачите, який широкий спектр дає апостол Павло. Він говорить, що істинне, чесне, що справедливе. Говорить, про це роздумуйте. Чому? Бо коли ми про це думаємо, воно буде виявлятись, проявлятись в наших вчинках і в нашому житті. І тому як важливо бути уважними, що чим ми заповняємо наші думки, наші роздуми. Ще апостол Павло в Колосянам, третій розділ, другий вірш, говорить такий відомий вираз. Думайте про горішнє, не про земне. Також дає такий поштовх для роздумів, про що нам потрібно більше думати. І обов'язково це вплине на наше життя. Чим більше якимись сферам питань ми загружаємося, наші думки, переживання, то обов'язково ми про це переживаємо, щось хочемо зробити, більше тратимо на це сил, уваги, ресурсів і так далі. Тому, Господи, щоб в плані нашого мислення, думок ми ставали більше і більше схожими на кого? На нашого Господа і Спасителя. Ми в цій сфері досягали досконалості. Це не просто, це не так легко, да? Так одразу раз і ти досконалий. Ні, це процес, це праця, це виснаження, це сили, старання наші, наш час, наше терпіння. Але коли ми це прикладуємо, робимо, ми обов'язково щось досягнемо, чи не так? І ще один сфера, момент нашого життя, де ми маємо з вами досягати досконалості. Також важлива сфера нашого життя. Післання Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш, апостол Павло говорить: «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає». Важлива сфера нашого життя – це що? Наші слова, наші уста, що ми промовляємо, говоримо. І ви знаєте, апостол Павло говорить, жодне погане слово хай не виходить. Що означає слово «жодне»? Який ліміт? Скільки можна пропустити слів? Як ви думаєте?
Скільки можна сказати там поганих, скільки процентів добрих слів? Що означає слово «жодне»? Це говорить, жодне, це значить ніяке, ні скільки, ніяких поганих слів не має виходити з наших уст. Говорить, жодне погане слово хай не виходить. А які слова? Які несуть користь, благословіння, зміцнення тим, хто слухає нас. Це непроста сфера життя, да? Мабуть, ще складніша, ніж наше мислення інколи. Дуже важко в цьому практикуватись, контролювати себе, але ми мусимо, чи не так? Якщо ми не працюємо над собою, то ми не розвиваємось. Ми не зростаємо, ми не досягаємо ніяких цілей. Але коли ми прикладаємо старання, ми щось навчимось. Говорить, жодне погане слово нехай не виходить, але тільки добрі слова для зміцнення віри, для того, щоб принести користь тим, хто слухає. Наші слова, вони мають бути чистими. Наші слова мають бути добрими. Наші слова мають нести благословіння, а не прокляття. Наші слова повинні бути без гнилі, можливо, без якогось жаргону, сленгу. Вони бути, мають бути приємними, вони мають бути необразливими і так далі. Дуже широкий такий, знаєте, сито для пересіву наших слів. І нам в цьому потрібно вчитись працювати. Дуже, дуже нелегка праця. Але я закликаю, надихаю нас всіх працювати над цим. Тому що для Господа важливо, щоб ми були досконалими в усьому, в усіх сферах, в усіх аспектах нашого життя. Не тільки якась сфера, вона у нас була преуспівала, добра, роз, мала розвиток, а інші десь там ззаді паслись. Ні, Господь хоче, ми в усіх напрямках, в усіх сферах нашого життя були досконалими і були схожими на Нього. Коли ставимо цілі, крок за кроком, маленький крок за кроком, ми можемо досягнути багато. Ви знаєте, одна притча, вона розповідає про, такий дає нам урок, історію, про один весняний такий холодний день, коли ще було прохолодно, вітер віяв, і один равлик, улітка, почав вилазити на вишневе дерево. І на сусідньому дереві горобці просто заливались від сміху з цього видовища, тому що дуже-дуже маленькими кроками це робив. І один із них підлітає і говорить: для чого ти лізеш на цю вишню? Там ще жодного плоду немає. У відповідь равлик сказав: коли я туди доберусь, то вже будуть вишні.
Ви знаєте, маленькими кроками, крок за кроком, він досягав цілі і результату. Ви знаєте, інколи і наша праця над собою, вона виглядає, як цей равлик повзе по дереву. Так, здається, дуже ми слабо, повільно. Але якщо ми маємо ціль і мету стати кращими і будемо прикладувати старання, зусилля, ми можемо бути схожими на нашого Господа. Згідно, відповідно з Його допомогою. Коли ми просимо: Господи, дай мені на це силу, дай мені на це помазання, благодать Твою, Дух Святий, Господи, нехай допоможе мені, запалить, дасть натхнення, тому що інколи в нашому житті наших сил старань не вистачає. Або нас зовсім мало, або десь ми ідемо, ідемо, зупиняємося, опускаються руки, але, Господи, Ти надихай. Ти надихай нас розвиватись, зростати і бути кращими. Ви знаєте, ще один важливий момент. Ми говорили про таку послідовність, думки, вчинки, ми слова говорили, вони формують наше життя, формат, форму життя. Важливий момент, сфера, де ми маємо також розвиватись. Апостол Павло говорить так, післання до Єфесян, це п'ятий розділ, восьмий вірш. Бо ви колись були темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтесь, як діти світла. Говорить Павло про переміну в нашому житті, про певний переміну, старт такий, зміну, перевернення, перетворення. В одному із послань апостол Павло говорить, я коли був дитиною, то я і говорив, і думав, і так далі, як хто? Як дитина. До того моменту, поки не став мужем, і тоді відкинув все те, що було дитяче. Був процес розвитку, так? Коли дитиною, відповідна поведінка, вчинки, слова, дитячий прояв. Але коли зростаємо, ми стаємо серйознішими, ми слідкуємо за своєю поведінкою, вчинками, словами і так далі. І апостол Павло говорить, що це є переміна. Був колись таким, а став інакшим. І в цьому вірші він говорить до нас, ми колись були темрявою, а тепер ми діти світла, ми діти Божі. Господи, за це Тобі подяка і хвала. За цю переміну. Христос прийшов в цей світ, запалив світло, Він запалив своє світло і в нашому серці вивів нас з царства темряви в своє світло, в своє царство. Говорить Павло, ви тепер діти світла. І дає важливий урок настанову в вірші, який. Поводьтесь, як діти світла. Ви вже діти світла, не темряви. Тому поводьтесь, як діти світла. Наша поведінка, вчинки важливі в нашому житті.
Це також момент, де ми маємо прикладати старання, зусилля. Наші вчинки, вони видають наш стан, показують наш духовний зріст. Від наших вчинків можна побачити, чи ми ще духовно десь маленькі, чи ми є духовно вже дорослими. Вчинки, вони показують багато. Да? Наша поведінка, реакція на ту чи іншу ситуацію, або на якісь виклики. І наші вчинки, справи, діла, вони мають бути згідно нашого статусу. Діти Божі, діти світла. В цьому потрібно розвиватися, досягати досконалості. Наші вчинки, вони мають прославляти Господа. І коли все, всі наші вчинки, думки, слова, вони направляються на досконалість, скеровуємося, щоб досягати тої близькості з Господом, бути більше, більше схожими на Нього. Тоді що? І все наше життя, воно подібне до нашого Господа. Євангелист Іван пише в першому післанні, другий вірш, шостий вірш, другий розділ, шостий вірш, такі слова. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Ви знаєте, такі слова, вираз, вірш, до якого не можна нічого додати. Дуже просто і конкретно. Хто каже, що в нім перебуває, то що? Має жити, як він. Дуже коротко, дуже конкретно. Хто каже, в нім перебуває, той має жити так само, як жив він. Це образ життя, це вибір. Це наш ціль, мета, якщо ми це ставимо. І важливо розуміти, що досконалий християнин, він намагається бути в усіх частинках життя схожим на Господа. І видимі сфери, невидимі. Він хоче в усіх моментах бути схожим на свого Господа і Спасителя. Боже, допоможи нам в цьому, дай нам сили, чи не так? Ми коли переглядаємо своє життя і аналізуємо відповідно до Слова Божого, для цього нам потрібно його читати, досліджувати. Для чого? Для того, щоб бачити себе і той еталон, приклад нашого Господа. Тоді ми можемо виправлятись, бачити себе збоку, з іншої сторони, порівняти, перевірити, протестувати і побачити, де потрібно прикласти ще зусиль і старань. Тому, Господи, дай нам на це натхнення.
Бажання, цілеспрямованість, крок за кроком, не зупиняючись, навіть якщо це будуть маленькі кроки, але, Господи, іти до мети, не зупиняючись. Ви знаєте, один видатний польський піаніст і композитор Ігнацій Ян Падеревський одного часу гастролював по Північній Америці, їздив з різними програмами. І от одного разу, коли він е, грав в антракті в перерві, повний зал сидить, на сцену вибігає маленький хлопчик. І він підбігає до роялі, до фортепіано і починає бити по клавішам, тиснути все, що може. Це не була якась мелодія, це просто по всім клавішам, як міг. Ви знаєте, зал завмер в очікуванні. Вони очікували, може хтось прийде, його звідти забере, бо це був шум, це не була мелодія, програма концертна. Батьки, стоячи в залі, подавали різні знаки, сигнали, давай бігом з сцени тікай, що ж ти робиш? І так далі. І всі завмерли, коли на сцену вийшов композитор. Він ззаді підійшов до хлопчика, і той, оглянувшись, думав, зараз мене зженуть з сцени і покарають. Але той тихо промовив: грай далі. І хлопчик далі починає тиснути на клавіші. Композитор, підійшовши ззаді нього, і почав е, на ходу робити мелодію. Ви знаєте, весь зал завмер від тої прекрасної мелодії, музики, яка звучала. Закінчивши імпровізувати, вони встали, весь зал їм дуже гаряче аплодував. Вони зробили декілька поклонів, зал не втихав. І хлопчик з радістю потім побіг до своїх батьків. Ви знаєте, інколи наше з вами життя подібне до гри того хлопчика. Ми намагаємось грати мелодію нашого життя, і вона звучить інколи дуже жахливо. Ми не попадаємо в ноти, ми не попадаємо в такт, ми десь збиваємось. І це звучить інколи збоку дуже жахливо. Так інколи грає наше життя з вами. Але як добре, коли ми маємо нашого Господа, який підходить і говорить: грай далі. Він обіймає нас в цей непростий момент життя своїми руками, і Він допомагає нам виводити мелодію нашого життя, робити її прекрасною, робити її милозвучною, робити її ніжною во славу нашого Господа. Ми недосконалі, ми намагаємось якось грати, і ми потребуємо в тому, хто може зробити нас кращими, досконалішими, більш схожими на нього.
Ви знаєте, хотів би молитися Господу разом з вами. Боже, щоб наша мелодія життя, вона була прекрасна, чи не так? Вона звучала во славу Господа як найкраще в цій землі. Допоки ми живемо, Господи, наше життя, воно було більше і більше схоже на Тебе. Наше життя прославляло Твоє святе ім'я. Алілуя. Амінь. Давайте помолимось.